І я знаю, що ті, хто знімає цю подію, вони вже не раз або в якості перебивки, або в якості яскравої плями скеровували об'єктив на цю скриньку з написом «Стоп поліо». І, напевне, у когось може виникнути запитання, а що ж там всередині? Невже Федір Лапій зараз нам покаже це? Це ви принесли? Перед вами стоїть.
Ну, скажімо так, моя вина в цьому є.
Ага. То що там?
Попробуємо. Я не знаю, я думаю, що це не жовта скринька, тому ми її відкриємо і перевіримо, що там є.
Будь ласка.
Це для тих, хто не обізнаний, це так звані термоконтейнери, які зберігають температуру, які містять так звані термоелементи, які охолоджені і не заморожені, але якраз такі, як потрібно, які підтримують температуру плюс 2, плюс 8 достатньо стабільно. Я дозволю собі встати. Ну, а власне кажучи, тут не брали спеціальну упаковку, я перепрошую, тому що упаковка йде спеціально для вакцин, це від гумових рукавичок, бо це для демонстрації. Але якраз ці вакцини, де дві крапельки рятують життя, попереджають поліомієліт. Ви бачили цей фільм, ви можете його переглянути вдома, і я його переглянув рази три, мабуть, або чотири. А якщо ми говоримо, чим воно відрізняється, це є вакцина, яка капається в рот. Це є вакцина, яка вводиться в ін'єкціях, і хочу наголосити ще раз на тому, щоб всі були обізнані. Рекомендації Міністерства охорони здоров'я, вони є такими, що рекомендують вакцинацію проти поліомієліта починати з інактивованої поліомієлітної вакцини. Ніхто не відміняє дію 551 наказу календаря профілактичних щеплень. Друга доза проводиться інактивованою поліомієлітною вакциною за рутинним календарем. Якщо прийшов час отримати другу дозу інактивованої поліомієлітної вакцини через один місяць від попередньої інактивованої поліомієлітної вакцини, але якраз це є і є інактивована поліомієлітна вакцина, і хотів би звернути вашу увагу на термоіндикатори, це так звані флаконні термоіндикатори VVM. У мене велике прохання, коли ви будете їх раптом десь вкрадете і будете їх гріти, кип'ятити, утюжити і так далі, будьте розумними. Зрозумійте, що це хімічні термоіндикатори. Вони міняють свій колір відповідності до температури і часу дії цієї температури більше, ніж плюс 10 градусів.
Термоіндикатор починає міняти свій колір, коли температура більше, ніж плюс 10 градусів, і залежить від того, чи вона плюс 15, чи плюс 20, чи плюс 30. І, звичайно, якщо плюс 30, то швидше міняється кольор, якщо плюс 20 – повільніше, якщо плюс 15 – ще повільніше. Але це спеціальні термоіндикатори, які демонструють, що температурний режим, який зберігалася вакцина, в якому зберігалася вакцина, був дотриманий, якщо колір термоіндикатора не змінений. Тобто вірус, який перебуває в живій вакцині, і вірус, який перебуває в інактивованій вакцині, вбитий, при незміненому показнику термоіндикатору зберігався при тій температурі, який не зашкоджує цьому вірусу, цій вакцині. Це просто дуже важливо, бо 2008 рік у нас розумники, які не вчили хімію в школі, вони і кип'ятили, і утюжили, і так само зараз кажуть: Федір Іванович, дивіться, у нас от день простояла вакцина при кімнатній температурі, вона не змінив термоіндикатор. Вона і за півтора дні при плюс 25 почне міняти термоіндикатор. Про що це свідчить? Що свідчить про те, що вакцина має свій коридор, при якому вона може зберігатися і при температурі більше, ніж плюс 10 градусів. Чому я про це говорю? Вибачте, забираю ваш час. Тому що, ще раз, я говорю про те, що у нас таких розумних дуже багато, які почнуть її випробувати, якимось іншим чином перевіряти мої слова. Ви спитаєте, що з цією вакциною буде далі? Я її викину. Вірніше, перепрошую, давайте бути коректними. Ми її утилізуємо відповідно до правил, які існують до утилізації вакцин. Щоб просто у вас не було, знову ж таки, повідомлення, що Федір Іванович назад її забрав проводити вакцинацію дітей.